Як ми можемо переглянути медичні висновки пацієнта? Для цього нам потрібно спершу знайти карту пацієнта, з яким ми хочемо взаємодіяти і побачити медичний висновок. Далі в діях рекомендуємо спершу отримати доступ до даних пацієнта, доступ до усіх ЄМЗ. Пацієнту прийде смс з кодом, ви введете код і отримаєте доступ до всіх ЄМЗ. Це потрібно для того, щоб ті медичні висновки, де не ви є автором, і ті, які були створені в інших медичних закладах, ви змогли їх переглянути. Після отримання дозволів переходимо в карті пацієнта до медичних висновків eHealth. На першій сторінці будуть відображатися всі медичні висновки, які є зроблені в медичній інформаційній системі Askep. І коли ви натиснете кнопку «Перейти до пошуку на eHealth», тут вже будуть відображатися всі медичні висновки, які були виписані в незалежності медичної інформаційної системи та в різних закладах по Україні. І там, де у вас є доступ, коли ви натиснете детальніше, тобто якщо ви є автором, чи це робилося в вашому закладі, ви будете бачити. І якщо не ви створювали той медичний висновок, а якийсь інший лікар, то щоб не було такої помилки доступу до даних, тобто вам потрібно, коли ви натискаєте детальніше і отримуєте доступ заборонено, відповідно, значить, у вас немає доступу до всіх ЄМЗ пацієнта, щоб детальніше переглянути.